Привітики, друзі! Дивіться, який електротрайк в нас на огляді. Це Forte TRINE з потужністю двигуна 800 Вт, акумулятори 72 вольти 20 ампер. Вистачає заряду акумуляторної батареї до 50 км, а розвинути швидкість ви можете до 40 км на годину. Спереді в нас амортизаційна вилка, брудозахисні крила, скло. Також присутній в нас такий склоомивач, дах. Великий і зручний дисплей, на якому ми можемо бачити швидкість, з якою рухаємося, дистанцію, яку проїхали, та заряд акумуляторної батареї. Присутнє в нас світло, ближнє, дальнє, також повороти присутні, сигнальчик. Потім три швидкості на електротязі, які ми можемо регулювати. Затиснувши ручку гальм і натиснувши тут зверху кнопочку, ми його ставимо на паркінг. Щоб зняти з паркінга, потрібно натиснути ручку гальм, і він зніметься з паркінгу. У нас є гальма на кермі, також ми можемо гальмувати ніжкою. Є в нас рух драйв, це ми рухаємося вперед. Також R – це рух заднім ходом. Потім у нас тут такі дві ніші для ваших дрібничок, крючечок для вашої сумки, в комплекті два ключика та два пульти сигналізації. Ззаді в нас присутня такий багажничок, куди ви можете помістити свої речі. У нас тут знаходиться зарядний пристрій та зеркала заднього виду. Доволі зручно ключиком замикається, ніхто нічого у вас не вкраде. Доволі таке зручне, широке, м'яке сидіння для водія. Зручно. Також присутнє сидіння для пасажирів. Ось так відкривається для самого маленького пасажира сидіння. Також ще відкривається сидіння для пасажира. Ось тут. І все, він у вас трьохмісний, якщо вам не потрібно, ви можете скласти. Також це в нас такий зручний доступ до ваших акумуляторів. Ось тут вони знаходяться. Ось так воно все складається. Вага даного транспорта 105 кг, а грузонавантаженість 250 кг. Має такий крутезний шоколадний колір, у нас дуже доволі доступна ціна. Якщо вас зацікавила дана моделька електротрайка, пишіть нам у коментарях, робіть замовлення на нашому сайті. Також чекаємо на вас в нашому магазині за адресою місто Бориспіль, вулиця Головатого, 89. Встигне придбати такого класного електротрайка по доступній ціні.